Вітаю!
Witam. Jak zawsze w naszej programie podsumujemy główne polityczne wydarzenia tygodnia.
Як завжди у нашій програмі підсумовуємо головні політичні події тижня. Марія Гурська, українська журналістка, разом зі мною Павел Коваль, голова Ради до справ співпраці з Україною
Maria Górska, ukraińska dziennikarka, razem ze mną Paweł Kowal, szef Komisji do Spraw Zagranicznych Polskiego Sejmu i szef Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą.
Добрий день.
Zacznijmy od tych okropnych barbarzyńskich ostrzałów Ukrainy ze strony Rosji.
та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі. Почнемо з жахливих варварських обстрілів України з боку Росії.
Putin atakuje Ukrainę, topi miasta cywilne we krwi.
Путін атакує Україну, заливає кров'ю мирні міста.
I właśnie w tym tygodniu byliśmy świadkami kolejnych takich barbarzyńskich ataków, na przykład na Kijów, gdzie zginęło 9 osób i kolejny dom, zwykły mieszkalny blok został częściowo zniszczony, zginęli rodziny z dziećmi.
Цього тижня ми стали свідками чергових варварських нападів, зокрема на Київ, де загинуло 9 осіб, і черговий звичайний житловий будинок був частково зруйнований. Загинули родини з дітьми.
Tak samo odbyło się w obwodzie sumskim, w Dniepropetrowsku 18 rannych w Dnieprze, przepraszam, i 20 w obwodzie całym Dniepropetrowskim podczas ataku rakietowego 24 czerwca.
Те саме сталося в Сумській області, а також у Дніпропетровській області. У місті Дніпро було вбито 20 людей, а разом з містом Самар 22 людини. Це сталося під час ракетного удару 24 червня. Був також атакований пасажирський потяг і усюди поранені та загиблі.
Atak również odbył się na pociąg pasażerski, ranni, zabici. Też Putin docelowo atakuje przedszkola, szkoły, tak na przykład w obwodzie odeskim, w Bielgorod-Dniestrowskim odbył się atak na liceum, w którym dzień wcześniej dzieci kończyli szkołę, zranione dzieci i zabici nauczyciele.
Також Путін цілеспрямовано атакує дитячі садочки, лікарні та школи. Наприклад, в Одеській області, у місті Білгород-Дністровський було здійснено удар балістикою по ліцею, де діти лише напередодні закінчили навчання. Є поранені діти та загиблі вчителі.
Jaki jest plan Europy powstrzymywać te barbarzyńskie zabójstwa Europejczyków w Ukrainie?
Який план у Європи, аби зупинити ці варварські вбивства європейців в Україні?
Найважливіша справа – це висновки з останніх подій.
Najważniejsza sprawa to wnioski z ostatniego czasu, czyli atak Izraela na cele w Iranie spowodował trochę odwrócenie uwagi od świata i tam wojna
Йдеться про те, що атаки Ізраїлю по цілях в Ірані призвели до відволікання уваги у світі. І ця війна на Близькому Сході призводить до того, що дедалі менше людей цікавляться тим, що відбувається в Україні.
na Bliskim Wschodzie powoduje, że mniej osób się interesuje tym,
Другий висновок – Путін змінив тактику, гадаю, вже на постійній основі.
co się dzieje na Ukrainie.
Він відкрито атакує цивільні цілі.
Drugi wniosek, Putin zmienił już taktykę chyba na stałe, że atakuje otwarcie cele cywilne.
Раніше він робив так: атакував цивільні об'єкти, а потім казав, що це була помилка, або що там нібито була якась прихована військова ціль.
Wcześniej robił tak, atakował cel cywilny, mówił, że mu się coś pomyliło albo że tam był jakiś ukryty cel wojskowy.
Тепер він відкрито б'є по цивільній інфраструктурі, також за межами Києва, бо розуміє, що поза Києвом легше дістати цивільні об'єкти, адже інші великі міста, як от Дніпро, не так сильно захищені.
Teraz robi tak, że otwarcie atakuje cele cywilne, także poza Kijowem, ponieważ zdaje sobie sprawę, że poza Kijowem jest łatwiej dosięgnąć tych celów cywilnych, bo inne duże miasta, jak na przykład Dniepr, nie są tak dobrze chronione.
І тут виникає питання, як на це відреагує Захід? Я не знаю наразі, як саме він відреагує.
No i pytanie, jak na to zareaguje Zachód?
Наше завдання, як Польщі, це демонструвати ці факти, тобто вказувати на те, що маємо справу з новою фазою війни, атаки на цивільні об'єкти, удари за межами Києва, метою яких є злякати українське суспільство.
Nie wiem jeszcze, jak zareaguje. Naszą rolą jako Polski jest pokazywanie tych faktów, czyli pokazywanie, że mamy jakąś nową fazę tej wojny, ataki celów cywilnych i ataki poza Kijowem po to, żeby zastraszyć społeczeństwo ukraińskie i że to musi wpływać na naszą, musi być na to odpowiedź polityczna.
І на це має бути політична відповідь. І я сподіваюся, що така відповідь виникне як результат домовленостей на саміті НАТО.
Mam nadzieję, że za taką odpowiedź zostanie uznany szczyt NATO. Wiem, ten szczyt NATO nie jest uważany przez Ukraińców za super udany.
Звісно, цей саміт НАТО українці не вважають особливо успішним. Знаю, що українські очікування були більшими.
Wiem, że ambicje ukraińskie były większe, ale czasami tak bywa, że trzeba się, nie powiem zadowolić, tylko trzeba przyjąć, że cel, który żeśmy sobie założyli, bo ja myślę, że to był także nasz cel, żeby pozycja Ukrainy była mocniejsza na szczycie NATO, że cel, który żeśmy sobie założyli, nie jest zrealizowany w takim stopniu, jak chcieliśmy, ale mogą zajść okoliczności jutro, pojutrze, za 3 dni, za miesiąc, które spowodują, że to przyspieszenie nadejdzie.
Але буває так, що іноді потрібно, не скажу задовольнитися, а просто прийняти, що мета, яку ми собі поставили, бо я думаю, це була також і мета Польщі, що позиція України на саміті НАТО була сильнішою, що ця мета не була досягнута в тій мірі, в якій ми хотіли, але можуть з'явитися обставини завтра, післязавтра, за 3 дні чи за місяць, які прискорять цей процес.
No właśnie najkrótszy szczyt NATO i najdroższy w historii odbył się 24-25 czerwca w Hadze.
Справді, найкоротший та найдорожчий в історії саміт НАТО відбувся 24-25 червня в Гаазі.
Jakie są główne wnioski dla Ukrainy i Polski?
Які головні висновки для України та Польщі?
Wnioski są takie, że NATO w tej chwili jest w jakimś oczekiwaniu. Ja tak odbieram dzisiaj NATO.
Висновки такі.
Nowy sekretarz generalny, przypomina mi się, kiedy został zapytany otwarcie podczas konferencji monachijskiej bezpieczeństwa, ale rok temu, tej wcześniejszej, czy poprze rozszerzenie NATO o Ukrainę i pamiętam, jak się wtedy zawahał i wtedy tak mi coś przeszło przez głowę, już się mówiło, to będzie Rutte i pomyślałem, oj, tu będą jakieś kłopoty.
Зараз НАТО перебуває у стані очікування. Я саме так сприймаю сьогоднішнє НАТО. Новий генеральний секретар, пригадую, як його прямо запитали на Мюнхенській конференції з безпеки, але не цьогорічній, а рік тому, чи підтримає він розширення НАТО за участі України. І пам'ятаю, як він тоді вагався. І мені тоді промайнуло в голові.
To jest z jednej strony dobry szef, sekretarz generalny NATO ze względu na swoje doświadczenie i na to, że politycznie popierał Ukrainę po 22 roku bardzo mocno, ale widać, że on wyczuwa, że za plecami ma państwa, które nie chcą rozszerzenia i nie prze do rozszerzenia.
Вже тоді говорили, що це буде Рютте, і я подумав, ой, будуть проблеми. З одного боку, це хороший генеральний секретар НАТО через його досвід і те, що він політично дуже сильно підтримував Україну після 2022 року. Але видно, що він відчуває, що за його спиною є країни, які не хочуть розширення НАТО і не підтримують розширення НАТО.
I mógł zrobić więcej przy tym szczycie, bo mógł zwołać duże spotkanie NATO Ukraina, mógł doprosić do poszczególnych jeszcze spotkań politycznych Zełenskiego.
І він міг зробити більше на цьому саміті. Міг скликати велике засідання НАТО-Україна, міг запросити Зеленського на окремі політичні зустрічі, але не зробив цього.
Tego wszystkiego nie zrobił. Ale z drugiej strony zgodził się ostatecznie na ten, wynegocjowano, że Ukraina uczestniczy w szczycie,
Проте, з іншого боку, він погодився. Вдалося домовитись, щоб Україна взяла участь у саміті, щоб відбулися двосторонні зустрічі, щоб Україна була присутня на зустрічі міністрів закордонних справ.
że są te spotkania dwustronne, że jest na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych. To byłoby coś najbardziej nienaturalnego, gdyby Ukraina była wykluczona z NATO.
Найбільш неприродним було, якби Україну виключили з саміту НАТО.
Przepraszam. To byłoby coś super nienaturalnego, jeśli Ukraina byłaby wykluczona z NATO.
Але все ж Україна брала участь у більшості натівських місій.
Ukraina brała udział w większości misji NATO. Ukraińscy żołnierze ginęli także za interesy państw natowskich i amerykańskie interesy w poszczególnych operacjach wojennych.
Українські солдати гинули і за інтереси країн-членів НАТО та інтереси США під час різних військових операцій.
Ukraińscy żołnierze po 14 roku byli masowo szkoleni już do takiej bliskiej współpracy, kompatybilności z armiami NATO.
Після 2014 року українських військових масово готували до тісної співпраці, до сумісності з арміями НАТО.
Ukraińcy używają w dużym stopniu natowskiego ekwipunku, natowskiej broni,
Українці використовують значною мірою натівське обладнання, натівську зброю, натівські системи організації армії тощо. Усе це разом означає, що українська армія насправді вже по суті є армією НАТО, тільки це офіційно не затверджено.
natowskiego systemu organizacji armii i tak dalej, i tak dalej. To wszystko razem powoduje, że co? Że tak naprawdę armia ukraińska jest armią NATO.
І це політичне доповнення є лише чимось додатковим.
Tylko to formalnie nie jest podpisane. I to polityczne dopełnienie jest czymś tylko dodatkowym.
Зазвичай відбувалося навпаки. Спочатку ухвалювалося політичне рішення про розширення НАТО, а потім європейські армії пристосовувалися.
Zwykle było tak, że pierwsze była polityczna decyzja przy rozszerzeniach NATO, tak było zwykle. Pierwsza polityczna decyzja, a potem
А тут навпаки. Бо армія України вже де-факто натівська.
dostrojenie się poszczególnych armii europejskich do NATO.
Коли мене запитує хтось з будь-якої країни Західної Європи, що я думаю про розширення НАТО, я відповідаю просто.
Tu jest trochę odwrotnie, ponieważ armia ukraińska de facto to jest armia natowska. Kiedy mnie ktoś pyta, co sądzę o rozszerzeniu NATO z któregokolwiek krajów na zachodzie Europy, ja mówię prosto: ej, a ty sobie wyobrażasz tak wielką armię po wojnie poza NATO?
А ти можеш собі уявити таку велику армію після війни поза НАТО? Уявляєш собі всіх цих людей, які воювали, які тепер є ветеранами, які постраждали на війні і реалізовували політичні цілі.
Wyobrażasz sobie, że ci wszyscy ludzie, którzy walczyli, którzy są teraz weteranami, którzy są poszkodowani w I realizowali cele polityczne, które są także częściowo przecież naszymi celami, unijnymi i natowskimi, ogólnie zachodnimi, że oni teraz się znajdą poza NATO?
що частково є також і нашими, європейськими, натівськими, загальнозахідними, що вони тепер залишаться поза НАТО.
Nie.
Ні. І ось у цьому проблема, бо цього не розуміють лідери деяких західних держав.
Tu jest problem, że tego nie rozumieją przywódcy niektórych państw naszych sojuszników na Zachodzie i chyba też Rutte nie do końca to w taki sposób widzi.
І, мабуть, Рютте також має не зовсім таке бачення.
Pytali też o to, o Ukrainę w NATO i rolę NATO w powstrzymaniu Putina w Ukrainie.
Про Україну в НАТО та роль НАТО у зупиненні Путіна в Україні запитали прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.
Premier-ministra Węgier Orbana.
Той відповів: ні НАТО в Україні і Україні в НАТО, і я тут для того, щоб цьому зашкодити.
Orban odpowiedział: nie NATO w Ukrainie, Ukrainie w NATO i ja tu po to jestem, żeby temu się opierać.
Якою є роль цього гравця у НАТО і
Właśnie jaka jest rola tego gracza
To jest największa...
як переламати
w świecie NATO i jak
Ja myślę, że to jest,
позицію Орбана?
przełamywać tę pozycję?
że kiedy patrzę i przypominam sobie na tę wielką kampanię, żeby Polskę przyjąć i Węgry do NATO po rozpadzie Związku Sowieckiego i po rozpadzie Układu Warszawskiego, to myślę, że i wtedy Orban już był w polityce.
Коли я це бачу, пригадую собі велику кампанію прийняття Польщі та Угорщини в НАТО після розпаду СРСР і розпуску Варшавського договору. Тоді вже Орбан був у політиці. Я гадаю, що те, що робить Орбан зараз і що говорить, це велика ганьба.
Myślę, że to, co robi teraz Orban, to, co mówi, to jest wielka hańba.
Бо раптом виявилося, що Орбан тут для того, щоб не розширювати НАТО.
Nagle się okazało, że Orban jest po to, żeby nie rozszerzać NATO. To mógł być taki model, kiedy Węgry nie czuły się bezpiecznie.
Щось він не був таким розумним, коли Угорщина не почувалася безпечною.
Łatwo jest być w NATO i robić z siebie taniego adwokata Putina, bo ja to tak czytam.
Легко бути в НАТО і робити з себе дешевого адвоката Путіна, бо я це так сприймаю.
Orban robi z siebie taniego adwokata Putina, który zresztą Putinowi do niczego nie jest potrzebny na końcu.
Орбан робить з себе дешевого адвоката Путіна, але Путіну він не потрібен.
Jak przełamywać tę pozycję?
То як переламати цю позицію?
Це можливо, бо Угорщина орієнтується на інші великі країни.
To się da, bo Węgry patrzą na inne duże państwa.
Орбан не такий сміливий і хитрий, як могло б здаватися.
Orban nie jest taki odważny i taki cwany, jakby się wydawało.
Він дивиться на те, що роблять інші держави.
On patrzy na inne państwa, więc przede wszystkim przełamywać, dyskutować z dużymi, wpływowymi graczami, a Orban.
Тому насамперед треба долати спротив і вести дискусії з великими впливовими гравцями, а Орбана залишити на потім.
Mimo obaw na szczyt NATO jednak przyleciał prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump, wziął udział w
Незважаючи на побоювання, на саміт НАТО все ж таки прилетів президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він взяв участь у
Ale jakich
szczycie.
саміті.
obaw? Ludzie się bali prezydenta Trumpa na szczycie.
А які побоювання? Люди боялися президента Трампа на саміті НАТО?
Ludzie obawiali się, to znaczy eksperci mówili o tym światowe media, że Trump może w ogóle nie wziąć udziału w szczycie.
Люди побоювалися, тобто експерти говорили про це і у світових медіа, що Трамп може взагалі не взяти участі в саміті.
I jednak przyleciał, również wziął w tym szczycie udział Władimir Zełenski, prezydent Ukrainy, chociaż do ostatniego również były wahania, czy będzie zaproszony.
Але він таки прилетів. Також у саміті взяв участь Володимир Зеленський, президент України, хоча до останнього були вагання, чи буде він взагалі запрошений.
Odbyło się również spotkanie dwóch prezydentów. Czy oczekiwać przełamania lodu między właśnie Stanami i resztą świata w
Відбулася зустріч двох президентів. Тож чи варто очікувати розтоплення льоду між Сполученими Штатами та рештою світу щодо припинення війни в Україні, стримування Путіна?
sprawie zaprzestania wojny w Ukrainie, powstrzymywania Putina i czy będzie pozycja Stanów Zjednoczonych bardziej zdecydowana w tym kierunku?
І чи позиція Сполучених Штатів стане більш рішучою у цьому напрямку?
Proszę zobaczyć, że już się na naszych oczach trochę zmieniło.
Подивіться, вже на наших очах дещо змінилося. Президент Трамп приїхав, експерти припускали, що він може не приїхати.
Prezydent Trump przyjechał. Tak naprawdę wiem, oczywiście sobie żartuję, ale wiem, że eksperci mówią, że może nie przyjedzie, ale kiedy się go słucha, nagle jego słowa są aprobatywne wobec NATO.
Але коли слухаєш, що він говорить, раптом його висловлювання стають схвальними щодо НАТО. Зверніть увагу, що раптом ці 5%, 3,5% на жорстку безпеку плюс 1,5%.
Proszę zwrócić uwagę, że nagle 5%, 3,5% twarde bezpieczeństwo plus 1,5%.
Це несподівано стало можливим.
Nagle stało się, to można powiedzieć, że to jest sukces Trumpa.
Можна сказати, що це успіх Трампа, бо якби ми говорили про це ще 2-3 роки тому, то я сам би сказав, що це не вдасться щодо цього домовитися.
Bo nawet gdybyśmy rozmawiali jeszcze 2-3 lata temu, to sam bym powiedział, że tego się nie uda ustalić. Nawet jeśli nie bierzemy 3%, tylko 5%, 3,5%, te twarde wydatki na obronę, to dzisiaj się staje celem natowskim.
Навіть якщо беремо не 5, а 3,5%, витрати на жорстку оборону сьогодні стають натівською метою.
I w tym sensie nie było powodu, żeby Trump nie przyjeżdżał.
І в цьому сенсі не було причин, щоб Трамп не приїхав.
On swoje tam mówi, ale on też swoje wie. I jego perswazja z tego punktu widzenia odegrała pozytywną rolę.
Він говорить своє, але він також усе розуміє. І його переконання з цієї точки зору зіграли позитивну роль.
Uważam, że trzeba to wyraźnie pochwalić.
Видно також, що його ставлення до Путіна вже інше.
Widać też, że już jest inne jego podejście do Putina. Proszę zwrócić uwagę, Jak Putin próbował się wtrącić w sytuację na Bliskim Wschodzie i zaproponował, że będzie prowadził jakieś negocjacje pomiędzy Izraelem a Iranem, na co Donald Trump, który zwykle mówi jakieś miłe takie dusery
Зверніть увагу, як Путін намагався втрутитися в ситуацію на Близькому Сході і запропонував проводити переговори між Ізраїлем та Іраном. На що Дональд Трамп, який зазвичай говорить приємні слова на адресу Путіна, раптом у цьому випадку відповів щось на кшталт «наведи спочатку порядок у себе».
do Putina, nagle w tym przypadku powiedział: weź sobie na początku u siebie zrób porządek.
Тобто видно, що Дональд Трамп втрачає терпіння, у нього досі немає чіткого плану, як це вирішити.
Czy coś tam w tym stylu. Czyli widać, że Donald Trump jest zniecierpliwiony, nie ma jeszcze pomysłu, jak to rozwiązać, ale pojawiają się już pomysły biznesu amerykańskiego.
Але вже з'являються ідеї з боку американського бізнесу. І я взагалі покладаю великі надії на цю угоду про корисні копалини, всупереч усьому, і на американський бізнес, тому що це залізне правило американської політики.
I ja w ogóle pokładam wielkie nadzieje i w tej umowie surowcowej, wbrew wszystkim i w biznesie amerykańskim, dlatego że to jest jednak żelazna zasada amerykańskiej polityki.
Бізнес передусім, йому треба допомогти, і американська адміністрація буде змушена йому допомагати.
Pierwsze idzie biznes, trzeba mu pomóc, amerykańska administracja będzie musiała mu pomóc. Zobaczymy, co będzie na konferencji Ukrainian Recovery w Rzymie niebawem, za miesiąc już niecały.
Побачимо, що буде на конференції з відновлення України в Римі. Там буде видно, як змінюється ставлення американського бізнесу.
Tam będzie widać już, jak się zmienia stosunek amerykańskiego biznesu.
Вони захочуть інвестувати в Україну.
Oni będą chcieli inwestować na Ukrainę i zachęcam Ukraińców do tego, żeby być otwartym na inwestycje zewnętrzne.
І я закликаю українців бути відкритими до зовнішніх інвестицій, бо після 1989 року, після 1991 року Україна не дуже любила ці зовнішні інвестиції.
Bo po 1989 roku, po 1991 Ukraina nie bardzo lubiła te inwestycje zewnętrzne. Bądźcie za tymi inwestycjami zewnętrznymi, bo za nimi idzie polityka.
Підтримуйте ці зовнішні інвестиції, бо за ними йде політика, йде також підтримка та безпека.
I idzie także wsparcie i bezpieczeństwo. I teraz potrzebujemy, żeby Ukraina przyjmowała te inwestycje zewnętrzne bezpośrednie, dlatego że w ślad za tymi pieniędzmi muszą iść odpowiednie gwarancje formalne, bankowe, ale także polityczne.
І тепер потрібно, щоб Україна приймала ці зовнішні інвестиції, бо слідом за цими грошима мають йти відповідні гарантії – формальні, банківські, а також політичні.
No, trudno jest oskarżyć Ukrainę o brak inicjatywy.
Знаєте, важко звинувачувати Україну у браку ініціативи.
Podpisała przecież umowę o surowce ze Stanami i teraz słowo za Stanami.
Україна підписала угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами. І тепер слово за США, гарантії безпеки та світове лідерство у справі
Gwarancja bezpieczeństwa i światowe przywództwo w sprawie obrony demokracji.
Czasami trzeba coś robić małymi kroczkami,
захисту демократії.
Іноді потрібно діяти маленькими кроками.
więc to są biznesowe porozumienia, ale każdy rozumie, że za nimi pójdą też pewne rodzaje gwarancji bezpieczeństwa.
Це бізнесові домовленості, але всі розуміють, що за ними також підуть певні гарантії безпеки. Декларації – це одне, а дії – інше.
Przechodzę do sprawy, że trudno oskarżyć.
Україна має репутацію, це описано в економічній літературі, як держава, яка, коли доходить до реалізації, не дуже охоче приймає зовнішні інвестиції, тому що багато заможних українців кажуть: у нас є гроші, нам не потрібні інвестиції, нам потрібна допомога.
Ja nie oskarżam, ja mam po prostu swoją praktykę i widzę, że jedno to jest deklaracja, ale Ukraina ma opinię, to jest opisane w literaturze ekonomicznej państwa, które jak przychodzi co do czego, to nie za bardzo przyjmuje te inwestycje zewnętrzne, bo wielu bogatych Ukraińców mówi, mamy pieniądze, my nie potrzebujemy inwestycji, potrzebujemy pomocy.
А я вважаю, що інвестиції дуже важливі, тому що разом з ними приходить певна модель управління, приходять кадри, приходять корпорації, іноді вони дратують.
A ja uważam, że inwestycje są bardzo ważne. Dlatego, że za inwestycjami idzie pewien sposób zarządzania, idą te kadry, te korporacje, one czasem są wkurzające, w Polsce też nas bardzo wkurzały, ale też przynoszą taki silny związek z Zachodem.
У Польщі нас вони теж дуже дратували, але вони також створюють сильний зв'язок із Заходом.
I ja myślę, że trzeba dzisiaj więcej mówić o bezpośrednich inwestycjach zewnętrznych i właśnie inwestycjach.
Я думаю, що сьогодні потрібно більше говорити про прямі зовнішні інвестиції, і саме про інвестиції, не лише про допомогу, а про чисто бізнесові відносини.
Nie tylko pomocy, tylko takich czysto biznesowych relacjach, bo te relacje, wbrew pozorom, budują znacznie silniejszą relację potem polityczną.
Бо ці відносини, всупереч уявленням, формують набагато сильніші політичні зв'язки.
Bo jeżeli ktoś na przykład zainwestuje w budowę magazynów, przykładowo, nie chciałem wymieniać żadnej branży, ale ja tak powiedziałem, no dobrze, to wtedy on ma bardzo duży interes w tym, żeby nikt nie bombardował.
Адже якщо, наприклад, хтось інвестує в будівництво складів, я не хотів називати жодної конкретної галузі, але нехай так, то він має дуже великий інтерес у тому, щоб ці об'єкти ніхто не бомбардував.
A jeżeli on tylko pomaga, to przywiązanie do tych pieniędzy jest potem już mniejsze.
А якщо він лише надав допомогу, то його прив'язаність до цих грошей буде значно
Tu jest istota rzeczy.
Porozmawiajmy jeszcze o tym w końcowym komunikacie NATO, który
меншою. І в цьому суть справи.
Поговоримо про підсумкове повідомлення НАТО, в якому містяться пункти про 5% ВВП країн НАТО на оборону, а також, зокрема, щонайменше п'ятикратне збільшення витрат на протиповітряну оборону країн-членів НАТО.
właśnie mieścił te punkty o 5% PKB krajów NATO na obronę i zwłaszcza co najmniej pięciokrotnym zwiększeniu wydatków na obronę przeciwpowietrzną.
Як це сприймає Польща?
Jak to odbiera Polska? Co te liczby znaczą dla Polski, zwłaszcza w kwestii zwiększenia znacznego tych wysiłków skierowanych na obronę przeciwpowietrzną?
Що ці цифри означають для вас, особливо в контексті суттєвого посилення зусиль, спрямованих на розвиток систем протиповітряної оборони?
Polska to odbiera w taki sposób, że to jest de facto już u nas wykonane i efekt naszego nacisku.
Польща сприймає так. Це рішення вже фактично реалізоване в нас і є результатом нашого тиску.
Trzeba politycznie osłabić Putina, a jednocześnie być najlepszą formą takiego zamknięcia drogi, zagrodzenia drogi Putinowi do większej agresji jest po prostu pokazać, że się zbroimy.
Політично треба послаблювати Путіна і водночас бути найкращим прикладом того, як перегородити йому шлях до подальшої агресії. Просто показати, що ми озброюємося. А тепер підсумуємо польське головування за останні півроку.
I teraz tak, podsumowujemy polską prezydencję ostatnie pół roku.
Два головні пункти стосуються безпеки.
Dwa główne punkty dotyczą bezpieczeństwa.
Саме під час польського головування вдалося знайти додаткові кошти на проєкт «Східний щит», тобто на захист кордону Європейського Союзу з Росією та Білоруссю, а також кордону НАТО з цими країнами від гібридних атак.
To za czasów polskiej prezydencji udało się znaleźć dodatkowe środki na tarczę Wschód, czyli ochronę granicy Unii Europejskiej i Rosji i Białorusi oraz granicy NATO i Rosji i Białorusi przed atakami hybrydowymi.
Це дуже важливо, бо показує, що сьогодні ЄС справді сприймає ці кордони як спільні.
To jest bardzo ważny element, dlatego że on pokazuje, że dzisiaj Unia traktuje te granice naprawdę jako wspólną.
Другий пункт – це програма єврокомісара Кубілюса. Саме він першим підготував так звану «Білу книгу».
Drugie to jest program komisarza Kubiliusa.
Це такі європейські вирази, які не завжди зрозуміло, що означають, але йдеться про політичний план розвитку європейської оборонної промисловості.
On pierwszy przygotował taką białą księgę, to są takie te słówka europejskie, które czasami nie wiadomo, co się za nimi kryje. To był taki polityczny plan, jak rozwijać przemysł obronny Europy.
І це дуже добре характеризує Кубілюса. Чесно кажучи, він справив на мене величезне враження.
I to bardzo dobrze świadczy o Kubiliusie.
Мабуть, це один із тих комісарів, який за доволі короткий час після призначення зміг підготувати політичний план і здобути для цього фінансування.
Szczerze mówiąc, Kubilius zrobił na mnie osobiście ogromne wrażenie, bo to chyba jest jeden z komisarzy, który wykorzystał ten w sumie niedługi czas, od kiedy został mianowany, przygotował jakiś plan polityczny i zdobył do tego finansowanie.
Це фінансування – програма SAFE. І Кубілюс саме під час нашого головування, маючи нашу підтримку та працюючи в добрій синергії з Польщею та з НАТО, адже він сам литовець і добре знає наш регіон Європи, домігся того, що Європа виходить із періоду польського головування в зовсім іншій ситуації.
To finansowanie to jest ten program SAFE. I Kubilius właśnie w czasie naszej prezydencji, mając nasze wsparcie, w takiej bardzo dobrej synergii z Polską, bo zna to, bo sam jest Litwinem i dobrze zna nasze strony Europy, doprowadził do tego, że Europa wychodzi z tego okresu polskiej prezydencji dzięki też Kubiliusowi właśnie, a może w niektórych aspektach przede wszystkim dzięki jego determinacji, no w innej sytuacji.
І це також завдяки Кубілюсу, а можливо в деяких аспектах передусім завдяки його рішучості. Бо це вже реальні кошти на розвиток промисловості, на розвиток оборонної промисловості.
Bo są realne środki na rozwój przemysłu, na rozwój przemysłu obronnego.
Такого ще не було, я не пригадую нічого подібного.
No tak jeszcze nie było, ja czegoś takiego nie pamiętam.
Це вже не просто розмови, усе дійсно підготовлено.
Że to nie jest gadanie, tylko już naprawdę to jest przyszykowane, proszę bardzo.
Ось, будь ласка, дрони, але не тільки дрони, хоча вони сьогодні найбільш трендові.
Drony, ale nie tylko drony, bo one są dzisiaj najmodniejsze.
Ми робимо висновки з нападу Росії на Україну.
Wyciągamy wnioski z ataku Rosji na Ukrainę, wyciągamy wnioski ze sposobu obrony Ukraińców i szykujemy Europę do obrony.
Ми враховуємо досвід української оборони і готуємо Європу до захисту. І це найкращий спосіб стримати Путіна.
I to jest najlepszy sposób, żeby powstrzymywać Putina.
Myślę o tym, jak rozmawiamy o dofinansowaniu różnych programów, o tym, że obrona w dniu dzisiejszym to nie tylko obrona militarna, to również obrona w sferach kultury, edukacji i mediów.
Коли ми говоримо про фінансування різних програм, важливо пам'ятати, що сучасна оборона – це не лише військова сфера, це також захист у сфері культури, освіти та медіа.
I właśnie w tym tygodniu odbyły się takie no, Jakby komunikaty, które wzbudziły
І саме цього тижня з'явилися повідомлення, які викликали занепокоєння в громадянському суспільстві.
niepokój u społeczeństwa obywatelskiego w sprawie zamknięcia możliwego programu Szkoła bez granic.
Зокрема, про можливе закриття програми «Школа для всіх». У зв'язку з цим заступниця міністра пані Муха оголосила про свою відставку.
W związku z czym wiceminister Mucha ogłosiła o swoim odejściu ze stanowiska.
Ця програма була спрямована на підтримку українських дітей у польських школах, на їхній розвиток, інтеграцію і краще опанування польської мови.
To był program, który był skierowany na to, żeby ukraińskie dzieci w polskich szkołach otrzymywali wsparcie w swoim rozwoju, integracji i lepszej nauce.
Ale z tego co wiem, ten program będzie przywrócony.
З того, що я знаю, цю програму буде відновлено.
Nawet
Proszę powiedzieć o tym kilka słów, o tym, że będzie
Скажіть, будь ласка, кілька слів про це. Чи дійсно її буде
tak, on będzie, to
przywrócony i dlaczego to jest ważne.
відновлено і чому це важливо?
jest ważne, dlatego że to jest ważne
Її буде відновлено, і це важливо, бо я постійно намагаюся в Польщі говорити так, щоб люди не думали, що це просто допомога Україні.
bo to mi chodzi, cały czas staram się w Polsce mówić w taki sposób, żeby ludzie nie myśleli, że to jest takie jakieś po prostu pomaganie Ukrainie.
No właśnie.
Саме так.
Bo ja nawet nazywam, mam takie słówko pomagactwo, nie wiem jak to na ukraiński zostanie.
Бо я навіть використовую слово «помагальство», не знаю, як це українською буде.
Це звучить цілком зрозуміло –
Można tak samo powiedzieć.
Tak, że to jest takie pomagactwo.
помагальство.
To nie chodzi o pomagactwo, chodzi o nasz interes.
Йдеться не про помагальство, йдеться про нашу користь.
W naszym interesie, ja uważam, polskim interesie, bo patrzę dokładnie na dane dotyczące rynku pracy, jest to, że jak tutaj przyjechały ukraińskie rodziny 2 lata temu, no przyjechały po atak, to przyjechały na łapy zapy, co kto mógł wziąć, to wziął, przyjechał, nie?
Я дивлюся на дані з ринку праці. Українські родини, які приїхали 2 роки тому, приїхали через агресію. І хто як міг, так і тікав. Тепер вони вже тут облаштувалися. Вони вже звили свої гніздечка, діти пішли до школи.
Oni się już trochę tutaj zagnieździli.
Треба, щоб ці діти з одного боку інтегрувалися в польську школу, а з іншого не втратили контакт із своєю культурою.
Już uwili te swoje gniazdka, dzieci idą do szkoły. Trzeba, żeby te dzieci z jednej strony integrowały się w polskiej szkole, z drugiej strony miały kontakt ze swoją kulturą.
Для цього потрібна концепція. Не все ми повинні брати на себе.
Trzeba na to mieć pomysł. Nie wszystko my bierzemy na siebie, główną część Polska może wziąć na siebie, trochę musi wziąć na siebie po prostu społeczność ukraińska, przedstawiciele tej społeczności.
Польща може взяти на себе основну частину, але дещо має взяти на себе українська громада, її представники. Це стандарт у всьому світі, але в наших інтересах допомагати в цьому процесі.
To jest standard na całym świecie. Ale w naszym interesie jest, żeby w tym procesie pomagać.
Йдеться про те, щоб це покоління, яке приїхало, розумно вкоренилося в польське суспільство.
Bo nam chodzi o to, żeby w mądry sposób wrosło do
А для дітей 2-3 роки у школі – це часто ціла епоха.
polskiego społeczeństwa to pokolenie, które przyjechało, a dla dzieciaków 2-3 lata w szkole to często jest cała epoka.
І тому всі ці інтеграційні програми відповідають польським інтересам.
I teraz te wszystkie programy integracyjne są w interesie Polski.
Бо якщо ні, то часто трапляється, що люди, які вже адаптувалися в Польщі, які пишалися тим, що Польща їм допомогла, раптом почуваються погано і не обов'язково повертаються в Україну.
Bo jak nie, to przecież wiele jest przypadków, że ci ludzie, którzy się w Polsce już zaadoptowali, już byli dumni, że Polska im pomogła i tak dalej, a nagle źle się poczuli, to przecież nie jest tak, że oni koniecznie wracają na Ukrainę.
Найчастіше вони їдуть до Німеччини чи Голландії, чи ще кудись, а це не в наших інтересах.
Oni najczęściej jadą do Niemiec, do Holandii, gdzieś.
Навіть для України краще, якщо вони залишаються в Польщі, бо це дозволяє зберегти певну маятникову мобільність.
To nie jest w naszym interesie. Bo nawet z punktu widzenia Ukrainy lepiej jest, jeżeli oni są w Polsce, bo to daje jednak pewną możliwość takiej wahadłowości.
Можна легше поїхати, повернутися, частина сім'ї там, частина тут.
Jest łatwiej pojechać, wrócić, tu spędzić tam jeszcze część rodziny, tu część rodziny.
І з польської, і з української точки зору важливо, щоб ці люди не їхали далі на захід, якщо це можливо, і мали гідні умови для розвитку в Польщі.
Więc myślę, że z polskiego punktu widzenia i ukraińskiego jest ważne, żeby oni nie jechali dalej na zachód, jeżeli to jest możliwe, i dostali warunki sensownego rozwoju w Polsce.
Можливо, з перспективою, що залишаться тут, бо жоден уряд, ані польський, ані український, зрештою не скаже їм, як жити.
Być może z taką perspektywą, że zostaną w Polsce, bo żaden rząd, ani polski, ani ukraiński, na końcu im nie powie, co mają robić, oczywiście.
Я знаю, що український уряд волів би, щоб вони поверталися, і це логічно.
Ja wiem, że rząd ukraiński woli, żeby oni wracali, ja to wszystko rozumiem.
Польський уряд вів би аналогічну політику, але це 21 століття.
Polski rząd prowadziłby też taką politykę, ale jest XXI wiek i trzeba zostawić sobie margines na to, że ludzie po prostu sami podejmą decyzję.
Треба залишити простір для того, щоб люди самі приймали рішення.
Ja tutaj mogę trochę więcej powiedzieć, że jaki jest mój pogląd na przykład na te rzeczy, na ważność tego wspierania i pomagactwa, jak pan mówi, i w sferze edukacyjnej, i również w mediach.
Я хотіла б тут трохи більше сказати про свою позицію щодо цих питань, про важливість цієї підтримки і помагальства, як ви кажете, і в сфері і також у медіа.
Bo jak na przykład projekt, który teraz robię w Polsce, SLAWA TV, dlaczego on jest ważny w ogóle, tak samo jak i edukacja ukraińskich dzieci w Polsce, bo przez wiele lat przez nacisk, przemoc i okupację rosyjską, tak, która trwała przez stulecia, ukraińsko-rosyjski ten w ogóle te pole informacyjne, kulturalne, biznesowe były mocno jakby zjednoczone przez różne nicie, tak, horyzontalne.
Наприклад, проєкт, який ми зараз реалізовуємо на польському національному телебаченні TVP «SLAWA TV». Він важливий настільки ж, як і освіта українських дітей у Польщі, тому що протягом багатьох років через тиск, насильство, російську окупацію, яка тривала століттями в Україні, український і російський інформаційний, культурний, бізнесовий простори були дуже тісно зв'язані між собою, ніби сплетені тісними горизонтальними зв'язками. А після повномасштабного вторгнення це все зникло і виникла величезна ніша для бізнесових проєктів, для співпраці, для створення інформаційного, телевізійного, культурного продукту, для спільних ініціатив у найрізноманітніших галузях, які тільки собі можна уявити.
Po inwazji pełnoskalowej to wszystko wyleciało w powietrze i zwolniła się ogromna nisza dla biznesowych projektów, dla kolaboracji, dla jakby produktu informacyjnego, telewizyjnego, kulturalnego, dla projektów w najbardziej różnych branżach, które tylko można sobie wyobrazić.
І тут частковим бар'єром завжди була мова. Ми говоримо різними мовами і ніби розуміємо одне одного, але бар'єр між Польщею та Україною все ж є.
I tutaj barierem częściowo zawsze był język, tak? Rozmawiamy w różnych językach i niby trochę się rozumiemy, ale jednak jest ta bariera.
І саме цей освітній проєкт, як і наше телебачення, спрямовані на подолання цього бар'єра.
I właśnie ten projekt edukacyjny, tak samo jak i nasza telewizja, są skierowane na to, żeby tą barierę przełamywać.
Бо коли Польща звертається до України українською мовою, або коли українські діти розуміють польську і володіють нею, це ж прорив, подолання будь-яких перепон в комунікації на роки і десятиліття вперед.
Bo kiedy Polska rozmawia z Ukrainą w języku ukraińskim, albo ukraińskie dzieci rozumieją, umieją po polsku, to jest przecież przełamanie tej bariery na lata i dziesięciolecia przed nami.
Dla mnie jest w ogóle oczywiste, że powinniśmy uczyć więcej ukraińskiego jako języka obcego, czyli żeby to wydzierało także jako oferta dla polskich uczniów.
Для мене взагалі очевидно, що ми маємо більше вивчати українську як іноземну мову, тобто щоб вона з'явилася як пропозиція і для польських учнів.
Dlatego, że język ukraiński jest dość dużym językiem w ogóle.
З точки зору особистого розвитку вигідно вивчати українську.
Więc można powiedzieć, opłaca się z punktu widzenia czyjegoś rozwoju także uczyć się języka ukraińskiego.
Повертаючись до цього помагальства, чому я використовую таке слово?
Wracam jeszcze do tego pomagactwa.
Бо йдеться іноді не лише про допомогу Україні чи українцям.
Dlaczego ja mam takie to słówko? Bo czasem chodzi nie tylko o to, żeby pomagać Ukrainie czy Ukraińcom, bo to można rozumieć.
Я польський політик, тож я маю комунікувати в Польщі.
Ja jestem polskim politykiem, muszę też w Polsce się komunikować.
Я маю також показувати об'єктивні вигоди для польського суспільства від того, що тут є українці.
Muszę pokazywać też na obiektywne korzyści dla polskiego społeczeństwa.
Це, звісно, делікатна тема, бо уряд України може сказати: ми хочемо, щоб вони повернулися додому.
Z tego faktu, że tu są Ukraińcy. To jest oczywiście dość delikatna sprawa, bo z kolei rząd ukraiński powie, a my chcemy, żeby oni wrócili, nie?
А я як польський політик, як людина, якій важливий розвиток польського бізнесу, знаю, наскільки важливо, що є українські IT-фахівці, є українські програмісти, є українські будівельники і так далі, і так далі.
A ja często jako polski polityk, jako człowiek, któremu zależy na rozwoju polskiego biznesu na przykład, wiem, jak ważne jest, że są Ukraińcy eksperci IT, że są Ukraińcy informatycy, że są ukraińscy pracownicy na budowach i tak dalej, i tak dalej, że to jest cała gama branż, które bez Ukraińców by sobie już nie dały rady.
Є цілий спектр галузей, які без українців вже не впоралися би. І тому я часто в польській дискусії використовую не аргументи з цієї площини помагальства, а дуже прагматичні аргументи, які правдиві й важливі для Польщі.
I dlatego często w wewnętrznej, w polskiej dyskusji właśnie używam nie argumentów z tego zakresu pomagactwa, tylko takich bardzo pragmatycznych argumentów, które są prawdziwe i które są ważne dla Polski.
Звісно, вони іноді є відносними, як ми вже згадували, бо комусь може не сподобатись, наприклад, що я хочу, аби польський ринок праці був у добрій формі, а потім, коли настане час відбудовувати Україну, з'явиться потреба в працівниках в Україні.
One oczywiście czasami są takie relatywne, tak jak żeśmy sobie to powiedzieli, bo komuś to się może nie podobać, że na przykład ja wolę, żeby rynek pracy w Polsce był dobry, bo wiadomo, że potem przy odbudowie Ukrainy z kolei będzie potrzeba, żeby na Ukrainie byli pracownicy.
Очевидно, що жодна з цих тем не є простою, але в нас є час і можливість, щоб про це поговорити.
Wiadomo, że to nie są proste, żadna z tych rzeczy nie jest prosta. No ale my mamy na to czas i możliwość, żeby o tym podyskutować.
Але я говорю навіть про інше, що ці українські діти, які сьогодні вивчають польську і
Ale ja mówię nawet o czymś innym, że te dzieci ukraińskie, które dziś wyuczą polski i
Że jest po prostu kwestia komunikacji.
повернуться додому, це такі
Ja
wrócą do
собі маленькі
zrozumiałem, tak.
domu, oni są takimi małymi spadochroniarzami Polski w przyszłość, bo ich więzi horyzontalne, ich wiedza języka polskiego, ona przecież będzie wzbogacała oba kraje.
десантники Польщі у майбутнє, бо їхні горизонтальні зв'язки з Польщею, знання польської мови, усе це збагачуватиме обидві країни. І всі ці проєкти, про які я говорю, це не романтика для Польщі, а дуже конкретні прибутки в
I te wszystkie projekty, o których ja mówię, to przecież są czyste pieniądze dla Polski w
To jest jeszcze
майбутньому.
przyszłości.
Тобто один з аспектів, що це вигідно також і нам, що якщо діти повернуться до України.
jeden aspekt tej sprawy, że nam się opłaca także dlatego, że jeśli oni wracają do Ukrainy. W sumie najmniej nam się opłaca z polskiego punktu widzenia, jeśli my się staramy, wszystko jest dobrze, a potem wyjeżdżają do innego kraju na zachodzie Europy.
Найменш нам вигідно з польської точки зору, якщо ми стараємось, усе йде добре, а потім вони виїжджають до якоїсь іншої країни в Західній Європі.
No właśnie.
A jeśli oni są tutaj
Саме так.
А якщо вони перебувають тут, у такому шатлі, у постійному русі між Польщею та Україною, я думаю, що це буде добре для наших відносин у
Tak w takim shuttle, w takim przejeździe między Polską a Ukrainą, myślę, że to będzie dobrze dla naszych relacji w przyszłości.
Atak Stanów
майбутньому.
Атака Сполучених Штатів на іранські ядерні об'єкти.
Zjednoczonych na irańskie obiekty atomowe.
Як ви це оцінюєте і які короткострокові та довгострокові наслідки це матиме для Польщі та України?
Jak pan to ocenia i jakie są skutki krótkoterminowe i długoterminowe dla Polski i Ukrainy?
Середньо- та довгострокові наслідки полягають у тому, що Іран або втратить ядерну програму, або буде змушений значно довше над нею працювати.
Średnio i długoterminowe są takie, że Iran albo straci program atomowy, albo będzie musiał dłużej nad nim pracować. Obecny rząd w Iranie jest groźny dla nas, działa niezgodnie z naszymi interesami narodowymi.
Чинний уряд в Ірані – це загроза для нас. Він діє всупереч нашим національним інтересам.
To jest proste, popiera Rosję.
Це просто, він підтримує Росію.
Także wiem, że ludzie nie lubią wojny, ja też nie lubię wojny, ale bez tego uderzenia takiego chirurgicznego
І я знаю, що людям не подобаються війни. Мені також не подобається війна. Але без цього хірургічного удару також були б проблеми.
też byśmy mieli problem.
Бо не можна сказати, що у нас немає проблеми.
To nie jest tak, że my nie mamy problemu.
Звісно, є ще й український контекст.
I oczywiście to jest jeszcze kontekst ukraiński, to odciąga uwagę od Ukrainy, to jest minus, ale plus jest taki, że osłabia sojusznika Putina.
Це відволікає увагу від України, і це мінус. Але плюс у тому, що це послаблює союзника Путіна.
Ale nie przez ceny na naftę, na ropę naftową, bo rosną.
Але не через ціни на нафту. Вони поки що ростуть.
Bo każda z tych spraw ma jakieś różne jeszcze aspekty, nie?
Бо кожна з цих ситуацій має свої різні аспекти.
Ale generalnie Iran jest częścią, rząd Iranu obecny jest częścią tej osi zła, która działa przeciwko Polsce i przeciwko Ukrainie.
Але загалом Іран, тобто чинний уряд Ірану, є частиною тієї осі зла, яка діє проти Польщі та проти України.
То що буде далі?
Więc co będzie dalej i czy zawiesi się ten konflikt na Bliskim Wschodzie, czy dojdzie do prawdziwego rozejmu między Izraelem a Iranem, jak ogłosił prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump i co na razie, jak widzimy, się nie realizowało?
Чи буде конфлікт на Близькому Сході припинений? Чи дійде до справжнього перемир'я між Ізраїлем та Іраном, як заявив про це президент США Дональд Трамп, і що, як ми бачимо, поки що не реалізовано?
Поки що не вдається.
Na razie się nie udaje. Wiemy, że rozmowy toczą się zakulisowo i że rozmowy są bardzo...
Знаємо, що перемовини ведуться за лаштунками. Зараз взагалі час такої закулісної дипломатії.
Teraz jest czas w ogóle takiej zakulisowej dyplomacji. Dużo, myślę, i w sprawach ukraińskich dzieje się tak, nie całkiem przy kamerach i to samo jeśli chodzi o sytuację na Bliskim Wschodzie.
Багато, як я думаю, і в українських питаннях відбувається не перед камерами. І те саме стосується ситуації на Близькому Сході.
Pakiet 18 sankcji przeciwko Rosji. Czego oczekujemy i właśnie czy zadziała i czy co potrzeba, żeby docisnąć tą rosyjską gospodarkę, która nadal cały czas ma tą złotą kaczkę w wyglądzie surowców, ropy naftowej i tak dalej.
18-й пакет санкцій проти Росії. Чого очікуємо і чи подіють ці санкції? Що ще потрібно зробити, щоб дотиснути російську економіку, яка досі має оцю золоту качку у вигляді сировини, нафти та іншого?
Przede wszystkim potrzebuje, jeżeli chodzi o sankcje, to przede wszystkim potrzebujemy cały czas uszczelniania sankcji.
Насамперед, коли йдеться про санкції, нам потрібно постійно працювати над їх ущільненням.
Bo z tymi pakietami to jest tak, że wchodzą w grę, może to wytłumaczmy, dlaczego tak dużo jest tych pakietów.
Бо з цими пакетами ситуація така.
Wchodzą w grę,
Може, поясню, чому цих пакетів так багато.
okazuje się po każdym pakiecie, że coś jest niedopilnowane, że jest jakaś sfera, która powoduje, że na przykład handel odbywa się przez państwa trzecie.
Щоразу після впровадження кожного наступного пакета з'ясовується, що щось не було проконтрольовано, що є сфери, через які, наприклад, відбувається торгівля через треті країни.
Na przykład duża część handlu idzie przez Azję Środkową. Więc my przede wszystkim potrzebujemy uszczelniać te elementy sankcji, które już zostały wprowadzone.
Наприклад, велика частина торгівлі йде через Центральну Азію.
Po drugie, potrzebujemy używać, ale to już jest grubszy temat, pieniędzy, które Rosjanie mają na Zachodzie.
Тож, перш за все, ми маємо закривати ті лазівки в санкціях, які вже були запроваджені.
Po trzecie, potrzebujemy wchodzić
По-друге, нам потрібно використати, але це вже складніша тема, ті кошти, які Росія має на Заході.
w nowe branże. Taką ostatnio była ta flota cienia.
По-третє, маємо входити в нові галузі.
To jest element, który jest takim nową częścią sankcji.
Останнім прикладом був так званий тіньовий флот.
Przede wszystkim to powinno mieć taki cel i dzisiaj Jest cel sankcji energetycznych, żeby uniemożliwić Rosji rozwój poprzez utrzymanie dobrych cen
Це новий елемент санкцій. І передусім сьогодні головна мета енергетичних санкцій – унеможливити Росії розвиток за рахунок збереження високих цін на газ, яким Росія торгує.
na gaz, którym Rosja handluje.
Дякую.
Dziękuję. Więcej już w naszym następnym odcinku.
Більше у нашому наступному випуску Павел Коваль,
Paweł Kowal, Maria Górska.
Дуже дякую.
Dziękuję bardzo.
Марія Гурська.
Do zobaczenia.
До зустрічі.